Відзначили свято Івана Купала і в мікрорайоні Олієжиркомбінату. 7 липня на березі річки зібрались тамтешні мешканці, аби відпочити та пригадати традицію, яка йде з язичеських часів. Гуляння були з театралізованим дійством, танцями та піснями. Всіх пригощали варениками, а в якості подарунка одному з переможців конкурсу дісталося порося, яке привезли до Вінниці з Немирівського району. За словами Василя Мрищука, голови лівобережної адміністрації Вінницької міської ради, цього року з бюджету міста було виділено 8 тисяч гривень на проведення свята.
Розпочалось гуляння з традиційного хороводу дівчат біля уквітченої верби і пускання віночків у воду. Водяний же з помічниками поливав усіх водою. На глядачів чекав виступ вихованців дитячого центру «Соняшник», який діє при олії жиркомбінаті. А гарячі циганські пісні присутні могли почути у виконанні народного циганського ансамблю «Братство». Підспівували присутні і гостям цьогорічного свята фольклорному народному гурту «Дармограй». Родина Білан кожного року приходить на свято в українському вишитому вбранні. А для своїх віночків Маринка Білан та її подруга збирали квіти ще з самого ранку.
Ми сподіваємося, що більшість людей будуть підсоединятися до цієї традиції і щоб дійсно через пару років ми прийшли і дуже багато дівчат були в українських костюмах, вінках, щоб була неймовірна атмосфера цього свята.
На мешканців цього мікрорайону також чекали різноманітні розваги і конкурси. На запитання, чи сподобалось їм свято, відповідали однозначно.
Всіх вінничан сьогодні вітаю з праздником Івана Купайла, щоб було здорові, щасливі, багаті.
Ми кожен рік приходимо на це свято, нам дуже до вподоби. Тут дуже гарно, дуже завжди організовано. От, самодіяльність тут є.
Мені подобається, що тут весело і танці, подобається музика.
Дуже приємно, що саме на старому місці ці звичаї збереглися і вони повторюються з року в рік. Ну, звісно, ми намагаємось внести якусь новизну щороку для того, щоб людям було цікаво приходити на свято. І робимо все для того, щоб люди в цей день відпочили. Нам повезло сьогодні із погодою, щоб отримали хороший настрій і пам'ятали про те, що є люди, які турбуються і про їхнє дозвілля, про відпочинок.
Цьогоріч на проведення свята з бюджету міста було виділено 8 тисяч гривень. За словами Василя Мрищука, голови лівобережної адміністрації Вінницької міської ради, цього року на гуляння прийшло більше людей, ніж торік. Організатори планують і надалі проводити на березі річки біля олієжиркомбінату свято, яке так полюбили мешканці цього району.